Save Save Kiev Ultras, перегляньте цю заяву, яку щойно оприлюднив президент київського «Динамо», тож ласкаво просимо на наш канал новин «Динамо Київ», уже підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини від київського гіганта тут. Готуйтеся до грандіозного потрясіння в київському «Динамо» цього літа. Президент клубу Ігор Суркіс готується обрати нового тренера, який поведе команду до слави. Згідно з достовірними джерелами, «Динамо» шукає висококваліфікованого європейського тренера, який би керував командою та підняв команду на новий рівень. Хоча існує багато спекуляцій щодо того, хто може бути обраний, одне можна сказати точно – кандидатура екс-тренера збірної України Андрія Шевченка не розглядається. Це говорить про те, що команда шукає людину, яка зможе привнести свіже бачення та підхід до клубу. Крім того, ходять чутки, що у нинішнього тренера «Динамо» Мірчі Луческу не буде діяти умова компенсації, якщо його контракт буде розірвано достроково. Це може бути ознакою того, що наближаються зміни. Оскільки контракт Луческу закінчується в дві тисячі двадцять четвертому році, стає зрозуміло, що команда шукає тренера, який зможе негайно взяти на себе керівництво і привести «Динамо» в нову еру успіху. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, кого буде обрано очолити цю всесвітньо відому футбольну команду. Привіт, фанат, що ти думаєш про відкриття президента київського «Динамо»? Залишай свою думку в коментарях, це дуже важливо, і залишайся з нами, щоб не пропустити жодної новини тут.